Вітаємо вас, друзі! Знаходимося ми на об'єкті, де будуються солом'яні будинки у Верховині. І в нас є на виліз такий робочий момент, який був непередбачувальний, ну, ніколи. Коли зробили перекриття із соломних панелей, отрималось так, щоб пішла просадка. Зараз панелі вже постягували шпильками, але ми бачимо, що у нас дранка повисихала і має багато нерівностей. Між проємами у нас один метр є провис. Тому зараз прийнято рішення демонтувати рейку, зробити каркас із додаткових брусів поперечних і повздовжних, прикрутити назад дранку, закріпити її до цих повздовжних брусів, щоб не було прогину. Після того це все оброблюється контактним шаром глиняним, глиняною такою піщаною сумішю, щітками промазується. Другий етап промазується в нас повздовжно разом з рейками суміш глини та соломи по уровні із рейкою, вона підсихає і ставляться маяки, і потім уже в іншому напрямку протягується основний шар. І ми тоді отримуємо робочу поверхню, з якою далі будемо працювати.